Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку я друзям бажаю, доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні, доброго настрою на весь день я бажаю. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Весною. А які весняні місяці ви знаєте? А я підкажу. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива всю землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Де зустрічався з ними ти? Березень, квітень, травень. Весна – це найпрекрасніша пора року. Прокидається природа. Розтанув сніг, і земля, полегшено зітхнувши, парує, немов від щастя. Під ніжними сонячними проміннями з'являються перші весняні квіти.